Шановна громада, сьогодні ми проважаємо нашого воїна, нашого героя, нашого захисника Дашкевича Олега Володимировича. До прощального слова запрошується міський голова Лухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, родина, друзі, сусіди, побратими. На жаль, ця клята війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника і героя Олега, який жив з нами, працював, дружив, разом ріс, разом навчалися в школі. Був мобілізований до лав Збройних сил України і, не вагаючись, пішов на передову, щоб захистити Україну і кожного з нас. Він зробив все для того, щоб ця клята війна і жахіття війни не прийшло до нас, в Могилів-Подільську громаду. Ми маємо знати і пам'ятати. Пам'ятати вчинки кожного нашого героя. Передавати їхню пам'ять світлу від одного покоління до іншого. Низький уклін батькам, родині, що виховали справжнього патріота. Низький уклін за сина від всієї громади. А ми маємо жити і пам'ятати. Пам'ятати і прославляти. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава! Вшануємо пам'ять Олега Володимировича хвилиною мовчання. Преклонимо коліно.
Жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!